Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, до мене звертаються широкі народні маси, так як казали у ес ер ес ер. Тобто люди запитують мене, так ви е, називаєте абсолютні факти, тобто ті, які не тільки зафіксовані в Організації Об'єднаних Націй, але і нашою українською статистичною службою, що Україна є найбідніша, так, і найменш розвинена держава Європи. Так, це просто незаперечний факт. І разом з тим ви кажете, називаєте і підкреслюєте, що Україна найбагатша на всі види державного розвитку держави, на всі види ресурсів, перш за все природних, так, в Європі. Як так може бути? Що це за, так би мовити, парадокс? Як там може бу-, як так може бути, коли ми маємо найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини, коли ми маємо найкращі у світі ґрунтові умови для ведення сільського господарства, і коли у нас найбільші в Європі, ну, ресурси геологічні, тобто корисних копалин, у нас найбільші в Європі, що є незаперечним фактом. Так, дивимося в Організацію Об'єднаних. Хто мені не вірить, так, <laughs> хто мені не вірить, той, ну, шукає спростування. Так, то м, я ж як науковець маю пояснити це все з наукової точки зору. Яка причина от тридцять два роки існує така держава, як Україна, так, член Організації Об'єднаних Націй, ну і всіх там інших міжнародних організацій від ФАО до ЮНЕСКО, від О Б С Є до МАГАТЕ і так далі і тому подібне. І разом з тим ось такий парадокс. Та ніякого парадоксу, вельмишановні пані та панове, немає. Це просто ми донині не усвідомили ту закономірність, яка, ну, характерна для двадцять першого століття. Та й раніше вона теж діяла і в двадцятому столітті. Це закономірність створення національних держав. Я підкреслюю для всіх. Національних держав. Чи є Україна національною державою української нації? От я вам ставлю запитання, ви мені ставите запитання, а тепер я вам ставлю. І ви давайте відповіді не тільки мені, а головне собі дайте відповідь. Чи є Україна, ну хто здатний думати хоча б на м- рівні якомусь елементарному, чи є Україна національною державою української нації? От коли ви е, на це дасте відповідь, ви не будете до мене чіплятися, <laughs> щоб я вам розповів, чому Україна найбагатша на всі види ресурси і разом з тим е, соціально-економічно найбідніша. То тому, що у нас немає національної держави. Так. А справа в тому, що оця закономірність, вона, ну, наприклад, постійно зростає кількість національних держав на політичній мапі світу. Чому? Тому що без створення національної власної національної держави жодна нація не може бути реалізованою. От ми й не є реалізованими. Ви чуєте, що я вам говорю? Українська нація на українській землі не є реалізованою. Це закономірність, я підкреслюю, це закономірність країнознавства. Це не від мене залежить, не, не тому, що мені подобається чи не подобається щось. Це об'єктивна річ. Ми будемо процвітаючою, багатою, найбагатшою в Європі державою, тому що в нас найбільші в Європі ресурси, тільки після створення української національної держави. Все просто. Ми ж не є реалізованими. Ми цього навіть не розуміємо, те, що я говорю. Інакше б ви б обирали українців так, до, до влади. Так. А то всі тридцять два роки там от, Народ пише, що там про діяча одного постійно зараз в Ютубі з бородою такий у Верховній Раді каже, пишуть люди, та їй тут три сотні і тисячі років в Україні, а воно приїхало сюди, так, <laughs> і тут розпоряджається, так. Ну, таки, так а хто ж винен, хто його обрав до влади, цього е, персонажа? Це ж ви, тобто ми донині, українці, не усвідомлюємо це все, що в нас має бути для самореалізації нашої самореалізації українців. Ось ви бачите класичну пику українця, полтавського козака з діда-прадіда. Я знаю свій рід із тисяча сімсот двадцять п'ятого року задокументованого. Скільки там? Ну, вже майже триста років. Так, ну, так я е, голосую завжди за своїх. Так, і скрізь так роблять, крім України. Чомусь в Азербайджані голосують за азербайджанців, у Вірменії за Вірменію. Ну і так далі. І тільки в Україні чомусь немає такого, скажімо так, звичаю. А поки його не буде, поки ми оце не усвідомлюємо, не зрозуміємо і не будемо діяти, ми будемо найбіднішою державою. Ну, що ти хочеш узяти із тієї Вірменії? Ну, що в неї є? Ні території немає, ні ресурсів ніяких для розвитку, так. А в нас найбільші в Європі ресурси. Ми за тридцять два роки тут мав би бути рай земний, а хто винен? Та ви ж і винні, так. Тому що вас так легко дурити, так. Вам так можна розказати, зняти якесь кіно, художній фільм, і ви чомусь раптом... Ну, фантастика. Ну, дивишся на... Бідний народ наш. Немає йому просвіти. Ну, от я ж намагаюся просвітити з наукової точки зору. Не просто там десь якесь ля-ля. Ось дивіться, є така закономірність, відома в світі, так. А у нас вона чомусь не діє. Так. Так що не звертайтеся до мене, вельмишановні панове, зверніться до себе.